Всім привіт! Ви на каналі The Bad Weather Таїсія. І сьогодні ми будемо грати в гру, ну, взагалі малювати. Так, це мій, ну, планшет, як ви бачите. Ось ця програма. Тут потрібно нам малювати та. Ой. Ой. А можна якось це переписати? Коротше, напишемо, давайте мої вироби. Я буду з Apple Pencil, бо мені удобніше. Мої малюнки. Малюнки. Все. Готово. Так, сьогодні ми будемо малювати. Давайте щось круте. А, це до кожного. Назву придумать, капець. Так, давайте щось сьогодні намалюємо дуже прикольний вироб. А ви маєте здогадатися, тому сьогодні буду малювати, буде челендж. Я
У мене є тут, бачите, палітра. Я буду закритими очима, наприклад, кажу, я буду малювати квітку, перший пелюсточок буде там, або отак, на якому воно зупиниться. Так, стоп. Воно зупинилося на такому, але я буду я закритими очима. І на якому кольорі воно зупиниться, той і будемо це малювати. Ну що, давайте зараз поставимо червоний, бо ми червоно починаємо. Спершу давайте будемо малювати квітку. Добре, у мене, якщо є тут стікерчики, все окей. Надо взяти ручку, бо ручка найкраще. А, ні, давайте олівець. Яким же кольором буде у нас перший пелюсточок? Ні, оцей жовта внутрі штука, або яка кольор сьогодні не попадеться. І стоп. Ну, якийсь зелений. А тепер ще подивимося, якщо я отуди зупинюсь. І стоп. <laughs> Що це за колір? Ну ладно, малюємо круг. Оу. Чесно скажу, не дуже прикольно. Ладно, тепер перший пелюсток буде якого кольору? Але спершу давайте нормально поставимо. І або тут. І стоп. Ну, такого. А. Який ще тут? Стоп. Білий? Ну, щоб ви побачили. Ось наш перший пелюсток. Скажу, крінжово вийшло, бо я білий вибрала. Добре, другий пелюсток. Рожевого? Ага, ну можливо буде отакий. Можливо, отакий. Так, може, взагалі ще один білий. І стоп. Сіро! Якась у нас дуже бура квітка вийшла. Наступний колір. Ой, це синій. Наступний колір. Давайте жовтий. Тепер це.
Стоп. Чорний? Ну, там, білий, сірий, чорний, капець. Треш. Так, наступний пелюсток, наступний. Ні, тут теж. Стоп. О, надіюсь, тут не бурий буде. А це зелений, да? Я не топ. Стоп. О, такий. Зараз трошки крутий колір. А якраз до кольорів. Я взяла ручкою, бо ручкою удобніше. Тут ще два. Ну, десь ще три кольори нам треба обрати. Наступний. Тільки спершу давайте нормально. Стоп. Ох, тепер тут. Ну що? Спершу якісь темні йшли, потім тепер якісь світлі.
Тепер потрібно отак зробити. Наступний пелюсток. Стоп. Фіолетовий отакий. А, ні, це синій навіть. А отак от він якийсь. Ну, він не півсиній, якийсь не півфіолетовий, бо тут на палітрі фіолетовий показ. Тепер. Стоп. Такий світлий дуже. І ще два. Ну що, давайте далі. Стоп. Стоп. Ох, якийсь дуже схожий зелений ще один. А, я пензлик взяла зараз. Я вже домальовую квіточку. Та-дам! Така виходить. А тепер який буде контур? Стоп! Ні, щас. Що гарно. Стоп. Красного? Ну, а й тепер якого відтінку може красного? Стоп. Рожевого обводить це. Ну, ладно. Окей, зараз. У мене тут є така. Давайте далі. Давайте далі. Зараз. Колір цього. Ну, на чому квіточка стоїть? Пелюсток. Ні, не пелюсток. Ну, поняли. Раз. Три. Стоп. Ну, ладно. Стоп.
Це не колір. Я не зробила місце. Ну, коротше, за пелюстку. Ага. Тепер треба взяти цей фіолетовий зараз швиденько. А, який колір буде листочок? Ну, спершу я візьму цей фіолетовий, да?
Трошки іншого кольору треба зробити, але оце ми маємо зробити отак. Що воно як. Ну, так, такого. Що це як ззаді. Давайте далі. Такий гарний пелюстка. Яким кольором буде це листочок? Стоп. Що ж помаранчевого, може якась відтінка? Стоп. Ладно. Ну, отака у нас квіточка вийшла. Ставте лайк, якщо у мене нормально. Збережемо нашу роботу в галереї. А ваше завдання в коментарях написати, я придумаю до неї назву. Отут, там де зараз загорілось. Ну, я не поки не буду яка, то ви зробите. Але давайте зараз я намалюю те, що я вмію. Бо я трошки не крінжу. Але не знаю. А поки буде хвилина, поки я малюю, давайте, що поробимо? Подивимось.
Ось що у мене вийшло. Як вам така робота, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Але перед тим, як я збережу, будь ласка, не забувайте, тож дивіться мої інші відео, там, де я граю. Всім гарного вечора, кого день, може зараз. Гарного дня. Всім пока-пока!